Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, 6 глава, з 1 по 7 вірш. Одного разу приходить Ісус у вітчизну свою, йдуть за ним учні Його. І коли настала субота, почав у синагозі вчити. І багато з тих, хто слухав, дивувалися, кажучи: звідки йому це? І що за премудрість дана йому? І як діються такі чудеса руками його? Чи не тесляр він, син Марії, брат Якова, Іосії, Іуди й Симона? І чи не тут між нами його сестри? І спокушалися ним. Сказав же їм Ісус: ніде пророк не буває без пошани, хіба тільки в вітчизні своїй, і серед родичів, і в домі своїм. І не міг сотворити там ніякого чуда, тільки зцілив небагатьох недужих, поклавши на них руки. І дивувався з невір'я їхнього, і ходив по навколишніх селах, навчаючи, і кличе 12, і почав їх посилати подвоє, і дав їм владу над духами нечистими. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.